Добрий день, я Ілліна Ольга, учениця 9 класу Великоновосілківського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 2. Сьогодні ми поговоримо про одну із найважливіших тем людського буття – виклики та їхню роль у нашому житті. Виклик – це те, що робить життя цікавим, а їхнє подолання – це те, що робить життя сенсом, стверджує Джошуа Марін. І я не можу з цим не погодитись. Уявімо наше життя без них. Уявили, яким би воно було? Монотонним і передбачувальним, нудним і одноманітним. Для мене виклик справді є сенсом життя, а вони стимулюють мене до навчання, нових рішень, креативності та перемог. Подолання їх це процес, який вимагає зусиль, наповнює кожен день новими відкриттями та емоціями. Навіть подолання найпростіших викликів робить життя захопливим, схожим на гру чи пригоди. Коли ми успішно справляємося з чимось складним, ми отримуємо задоволення від власних здібностей і значущість своїх дій. Це формує міцну самооцінку та почуття того, що наше життя має мету. Нам є заради чого жити, прагнути, творити. Я впевнено скажу, що кожен виклик – це вчитель, який не дає зупинятися, штовхає вперед і завжди повторює: ти зможеш, ти здатен на більше, вперед і тільки вперед. Згадаємо Діка Сенда, 15-річного юнгу, який після загибелі капітана та команди на китобійному судні «Пілігрім» узяв на себе командування. Це був величезний виклик для його віку, досвіду та здібностям. Починається боротьба за виживання в джунглях, повна небезпеки, дикі звірі, работоргівля, підступні пастки. Але для Сенда Діка цей виклик стає випробуванням, який перетворює його з хлопчика на справжнього чоловіка і капітана. Сенс його життя на цьому етапі – це честь, відданість обов'язку та захисту слабких. Його вчинки доводять, що вік не перешкода, коли є сильний дух і справжній сенс життя. Тож не тікаємо від викликів, а коли наступного разу життя пошле тобі ще один виклик, просто посміхнись і знай, що ти живеш, а не існуєш. Дякую за увагу!